На останній сесії Бердичівської міської ради голова виборчої комісії представив депутатам їх нового колегу Олександра Мусевича.
Обраних депутатів затверджено постановою Ц В К номер чотириста тридцять три. Бердичівська міська територіальна виборча комісія Бердичівського району Житомирської області постановляє зареєструвати депутатом Бердичівської міської ради Бердичівського району Житомирської області восьмого скликання, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Житомирської обласної організації політичної партії «Пропозиція» Мусевича Олександра Павловича, чотирнадцятого нуль дев'ятого дев'яносто четвертого року народження, позапартійна, освіта вища, проживає в місті Бердичів.
Із вересня цього року Олександр Мусевич очолює колектив Бердичівського бюро технічної інвентаризації.
Вітаємо! Вітаємо з обранням, щоб кворум був завжди
Дякую.
на благо нашого народу.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити народові України, громаді, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, поважати права, свободи і законні інтереси громадян, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради. Зобов'язуюсь усіма своїми діями згідно, гідно представляти своїх виборців, сприяти розвитку територіальної громади та дбати про добробут її мешканців. Дякую.
Олександр Мусевич став депутатом міської ради, нагадаємо, замість Анастасії Вігінської, яка нещодавно склала депутатські повноваження. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.